Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без синього кольору. Топ двадцять п'ять, дуже далеко, можливо, оборона не тримає. Так, одна поразка, на жаль, оборона є. Ну, вчора була поразочка. Трішки мені там не вистачило. Добре, давайте подивимось, хто нас чекає сьогодні. Ой, бабулька. Бабулька і Людвиг. Ось це дуже неприємно. Угу. Хоч Люську бери. Так, добре. Давайте все ж таки дійсно візьмемо Люсю, можливо, камінчиками Людвига зіб'ємо. Хоча Гуріка, напевно, ми не будемо брати. Візьму Сладга. Можливо, встигнемо його зарядити, щоб від бабулі захиститись. Люсю також візьму. І давайте візьмемо, напевно, Регінку, щоб можна було заблокувати той таунт. Якось так. Ну, спробуємо такою командою. Поїхали. Тут ще цей неприємний зелений, також відродження в нього є. Так, ну ми маємо Сладга і Люську. Треба обережно це зібрати. Так, давайте ось так. Можливо, треба було також взяти собі. Так. Це добре. Спробуємо заблочити центр. Тепер ось так. Ну, це зайве полетіло в того, хто там вред, чи як його. Так. Там знову комбо летить, тому давайте Сладга використаємо, прокинемо ось так зелені. Тепер б'ємо ось так. Так, мінус Людвиг. Це добре. І будемо бити сюди. Так, прокидаємо. Будуть червоні. Ось так.
Це вдарить боляче, звісно. Він обходить Сладга. Так, бабулька скинула. Тепер б'ємо регінкою. Зарядимо ще раз Старласа. Вдаримо сюди. Ще раз регін. І Сладг буде. Так, вмикаємо. Спробуємо добити Льоньку. Ось так навіть. Так, ну все, цей вже повинен догоріти. Якщо ні, то доб'ємо Старласом. Так, добре, тут впорались. Ну, пощастило. До речі, Люся впоралась. Так, тут у нас що? Хредмар, Сладг. Дуже все неприємне. Тихо, тихо, що це коїться. Так, все. Ну, Люся, не знаю, чи потрібна мені тут. Так. Кого можна взяти? Ну, Гуріка, напевно, Сладг буде перебивати. Мені, щоб Сладга пробити, треба якісь шоти. Може спробувати взяти Аурікарка, ману красти. Плюс таймінги їм можна збивати. Сладг буде захист давати, а, ну, від горіння. Ну, така оборонка потужна. Ну, поїхали, спробуємо. Так, є жовті. Але багато сладга летить. Дуже велике комбо. Але жовті нам потрібні для захисту. Можна спробувати ось тут прокинути. Можливо, там зелений. Зелений переїхав. Якраз той був під сповільненням, то, в принципі, непогано. Тоді давайте ось так. Так, сладг є наш, тому ми його поки, напевно, притримуємо. Можна спробувати забрати ману. Так, і Хрейдмар. Ні, ману ми не забрали. Тоді бажано якесь комбо потужне запустити. Сладг все одно зарядиться.
Давайте ось таке комбо. Там фіоли підуть, червоні. І ще фіоли. Добре. <clears throat> Так, тепер вмикаємо нашого сладга. Б'ємо сюди. Треба було спочатку вдарити. Так, Регінка не промахується. Угу. І нам би Старласа дозарядити. Було б непогано. Але не бачу як. Добре, давайте ось так прокинемо. Ось так. Там вже бабулька заряджається. Зараз буде боляче, вона ж також не промахується. І ось так. Так, сладг зник. Давайте спробуємо вдарити сюди. Єдине погано, що ми не можемо сладга перезарядити, тому що це в нас ману краде сорок відсотків. Але ми можемо зарядити Аурікарка, спробувати. Ну, якщо ману заберемо, то тоді якісь шанси будуть. Але які? Не зрозуміло. Давайте Регінку зарядимо. І не доїхав жовтий. Спробуємо вдарити сюди. Так. Старлас не зарядиться. Ну, єдина надія, що жовтий доїде знизу. Так, ну сладга ми втрачаємо. Так, обережно прокинемо сюди. Ну, це зайве. Той б'є по всіх, той також б'є по всіх. Угу. Давайте спробуємо забрати цього. Якщо вийде, то ми... Ага, так, ми манку собі докинули. Контра, скільки ходів буде? Чотири ходи то дуже довго. Прийдеться, напевно, бити через контру. Старлас може спробувати і пробити. Давайте вдаримо так і ось так зарядимо Аурікарка.
Так, вона під блоком, але й під сповільненням. Добре, давайте регінку зарядимо. Так, скільки контра в неї буде? Я розумію, регін діспел, але вона може і підпалити. Давайте ось так. Нехай вона ману скине. Вона не дозарядиться. Добре, тоді тут зелені прокинемо. Тепер вдаримо регін і вдаримо цим. Все. Чи можна було навпаки, бо цей в сон відправляє і там шкода збільшується. Добре, поїхали далі. Орікарк, до речі, тут допоміг. Так. Уве потужно б'є. Знову Слатх, тому так і поїдемо. Ще й Гартен. М'яка шкіра. Плюс контра присутня. Так, що маємо? Маємо поки тільки зелене. Ну, добре. Давайте хоча б їх зарядимо. Саме небезпечні це ось ці по центру. Ну, мені так здається. Так, він там хто? Він повинен заблочитись. Ну, теоретично. Єлена і Слатх можуть не заблочитись. Добре, б'ємо по центру. Так. І тоді ось таке комбо скидаємо, може там жовтий доїде знизу. Жовтий не доїхав, але доїхали фіоли. Майже. Так, цей зник, це добре. В нас заблокований наш Старлас. І жовтих взагалі немає. Можна прокинути синє, але збереться тільки трієчка зелена і все. Де шукати ті жовті? Добре, давайте тоді хоча б ось жовті є. Спробуємо вдарити ось так і ось так. Уве може когось поховати. Так, а м'яка шкіра, танок спрацює, спрацював. Тихо, тихо, боляче вдарив. Так, тепер ми теж лікуємось. Ну, будемо бити в нього і давайте скинемо тоді комбо.
Так, одне ухиляння спрацювало. Давайте зарядимо регін. І спробуємо сладга заблокувати, щоб він знов танок не поставив. І його дозарядимо, щоб ульта, щоб він ще раз ультанув і їм по п'ятдесят хп потім не накинулось. Добре, тепер б'ємо Старласа, ми ось так прокидаємо. Так, ухиляння спрацювало добре. Давайте так, червоні. Це трішки зайве, але нехай. Знову б'ємо сладга, тут жовті прокинемо. Нам треба його забрати, потім буде простіше. Але ж він лікує багато. Так, так. Ось так. Там же Гартен готується. Угу. Так, два ухиляння. Чудово. Так, так, зелені. Ось так, зелені. Скільки танок буде? Один хід. Ну, напевно, краще сланга все ж таки забрати, бо не дасть нам життя. Ось так прокинути. А він не заблокувався. Може, доб'ємо його? Так. Тепер у нас наш сладок закінчився. Добре, тут прокинемо. Контра. Тихенько. Так. Б'ємо сюди, сюди. Відродилось, не помітив. Добре, давайте перезарядимо тоді нашого володара. Так, темного. Ухиляння і проти Гартена працюють. Знов відродилось. Добре. Ой, не помітив, що там комбо таке полетить. Ну, але хоча б забрали того Гартена. От як вона з інвізою і пробиває. Давайте так. Ще ж ману собі накидає. Так.
Зараз ще й переможе. Так, так. Ну, вже треба завершувати. Добре. Так, наступний бій. Дунархарт, Азлар, стікляшки, Медея, блокування. Звісно, стікляшки можуть пробивати сладга і можуть тіні. Але, напевно, потрібен Людвиг. І потрібна чистка. Аурікарка заберемо, поставимо Людвига. Де він там є? Дуже далеко. І, напевно, поставимо ось так Брамбла біля нього, щоб постійно було лікування. Ну, давайте спробуємо. Сподіваюсь, Людвиг витримає першу ульту, а потім буде простіше. Так, ага, в цього ж Дунархарта ще й захист відразу стоїть. Фіолів немає, але є зарядка зелених в один хід. Добре, давайте так і зробимо. Ну, ось Гартена чи цього Гандера не обов'язково було заряджати. Давайте спробуємо хоча б тут заблокувати. Так, відображення спрацювало. Є трійка фіолів. І все. Трійка зелених ще одна є. Але поки вона нам не потрібна, нам треба Людвиг. Давайте ось так прокинемо. Камінчик той до гори ми не зможемо підняти. Хоча, напевно, зможемо. Але дуже багато ходів. Це одні фіоли, потім жовті, потім сині. Ну, добре, давайте спробуємо. Ось так.
Ось так. Угу. Ось вони фіоли. Це вдарить по всім боляче. Тихо. Рятуємо, сподіваюсь, Людвига. Тихо, тихо, тихо. Так, Людвиг встиг. Добре. Б'ємо тепер сюди. Травління повісилось. Ну, зараз цей нас доб'є Гандер. Треба обережно прокинути. Давайте у нього зелені тоді скинемо. Єдине погано, що Регінку не можемо зарядити. Добре, тоді ось так зелені Вазлара. У нас буде лікування і буде Старлас, якщо його не доб'є, звісно, Джун. Ні, Джун добив нам темного володара. Так, добре, все себе знімаємо. Давайте зарядимо Регінку нарешті. Спробуємо зняти контру. Ну і вдаримо Старласом, звісно. Тут прокинемо ось так. Чудово, вони заблокувались. Можна в них прокинути. Брамбла поки залишаємо. Ось так. І все, закінчили. Чудово. Так, ну Людвиг допоміг. Вчасно ми його зарядили. Так, Гурік. Гурік, Гурік, Гурік. Знов цей Гурік. І міньйони. Блокування там може не працювати. Але можемо такою командою спробувати. Поїхали. <clears throat> Діспел у нас буде у вигляді червоної регінки. Так, ну у нас є зарядка Людвига. Напевно, краще його в першу чергу зарядити обережно. А потім вже дивитись, що там буде далі. Так. Так. Ось так. Гуріка, на жаль, ми не проб'ємо. І він зарядиться від трієчки, там ще й комбо летить. То ми його не заблочимо. Але варіантів поки не бачу.
Дуже багато синіх та жовтих, які не потрібні. Добре, давайте ось так. Ось так. Тепер треба, щоб він ще один раз сходив. Там вже... Ай-яй-яй, я взяв сюди Людвига. Ось це помилка. Тут же ж той гном. Уху-ху. І ми не встигаємо і зелених зарядити. І там фіоли прокинути, дуля зарядиться, підпалить. Ой, забув я за того гнома. Прокинути там ліворуч фіоли, то гном той зарядиться клятий. Як зелених зарядити? Там ще той ірлах готується. Добре, давайте тоді ось так. Ще ті паразити. Ну, це може і Брамбл від'їхати. Два ходи Гурік. Ну так, так. А ось це моя була помилка. Та ще й Людвига забрали. А звідки в нього з'явилося? Добре, давайте так. Ну, зелених немає зарядити ніяк. Тут все клятий гном зарішав все. Так, із Гуріка вже спала Регінка, а ми під сповільненням. Нічого тут я не вдію, на жаль. Щось цей, ну, дуже сильно вдарив. Добре, давайте спробуємо ось так. Може, якимось дивом Регін дозарядиться. Ні, не дозарядилась. Бо дозарядилась, був би шанс Гуріка хоч заблокувати, але у нас збільшена шкода по нам проходить. Ні, тут, на жаль, буде нулік. Ну, тут не Гурік зарішав, а зарішав гном. І я забув за його ту пасивку. Зняв все і Треба було, напевно. Та хоча кого б тут я не взяв, можливо б Слад допоміг. Але ну вже як є. На жаль, маємо нулік, топ п'ять, оборона на тому ж рівні. Ну, це теж один раз напали за два дні і все. Що ж, ну подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.